The real border of America, of the West, of the Western values is in Ukraine.
Справжній кордон Америки, Заходу, західних цінностей проходить в Україні.
Just to be clear, so you, you, you see that as the third world war.
Тож ви вважаєте, що це Третя світова?
For the first time, I feel now
Я вперше тепер відчуваю, що доля світу поставлена на карту.
fate of the world is at stake.
They clearly have seen.
Що ви скажете тим, хто втомився?
What would you say to them?
If Putin does not capitulate,
Якщо Путіна не стримати, якщо він не капітулює, у нас буде розквіт усіх найгірших сил.
we will have a dark blooming of all the worst.
Bernard, uh, my first question to you, so you are currently in Washington.
Бернар, ви зараз у Вашингтоні. Розкажіть про ваші плани тут.
What are your plans here?
I'm, uh, I'm here with my movie, uh, Glory to the Heroes. I brought it with me to congressmen, to
Я привіз новий фільм «Героям слава». Хочу його показати мешканцям Вашингтона, але насамперед конгресменам. Це дуже важливо у ці темні часи, які відбуваються з Україною, у той час, коли Конгрес заблокував пакет допомоги.
citizens of Washington, D C, to the premiere tomorrow. But the Congress women and men is maybe the most important in these dark times which are happening in Ukraine.
Тому я зустрічаюся з багатьма людьми, поки зарано говорити з ким саме, щоб попросити та пояснити, що Америка зробить величезну помилку, якщо заморозить чи навіть уповільнить постачання зброї в Україну.
Just, uh, days after the package of aid was blocked by the Congress
Величезна помилка не тільки з точки зору захисту цінностей, а й з точки зору національної безпеки.
Commission. But I'm happy to be in the city.
Національна безпека Америки стоїть на кону в Україні.
So I meet a lot of people.
Лінія фронту – кордон.
To say whom, it's too early.
Всі на Капітолійському пагорбі тепер говорять про кордон, кордон, кордон.
I try to meet as many people. It is in uh, It is in Klishchiivka, it is in uh, Bakhmut, it is in all these uh, cities
Справжній кордон Америки, Заходу, західних цінностей проходить в Україні, в Авдіївці, Кліщіївці, в Бахмуті, у всіх цих містах, які я знаю зараз дуже добре, можливо, занадто добре.
now very well, too well.
Я провів там багато часу в жахливих умовах.
Spent a lot of time there in terrible circumstances.
Для розуміння, ви також зустрічаєтесь з політиками, конгресменами.
Congressman,
I'm meeting a lot of people from politics,
Я зустрічаюся з багатьма людьми, від політиків до журналістів і людей, які приймають рішення.
opinion makers,
Я намагаюся зустрітися з якмога більшою кількістю людей.
why do you think your movie
Чому, на вашу думку, фільм зможе переконати людей у тому, що варто продовжувати допомагати Україні?
fun with the eight?
because they, if they see the movie,
Вони побачать у фільмі українських воїнів, які кажуть не лише «Слава Україні», але й «Слава Європі», «Слава США», «Слава свободі», «Слава універсальним цінностям».
Ukrainian say Slava Ukraini, but also Slava
Звичайно, про це багатьом відомо, але одна справа знати, а інша справа побачити.
some brave, um, soldiers who really feel that Ukraine and Europe is the same, that they are fighting not only for their national home, but also some for the values of freedom.
Глядачі побачать бригади, батальйони, відважних солдатів, які справді відчувають, що Україна та Європа – це одне і те ж, що вони борються не лише за свій дім, але й за цінності свободи.
It's not the first time you are in Ukraine, right? You've been filming uh, uh, offensive
Ви не вперше в Україні. Влітку ви знімали контрнаступ, але вже багато разів були в Україні після революції чотирнадцятого року.
summer revolution. Well, what do you see Ukraine has changed?
Як, на вашу думку, змінилась Україна?
In one of my movies, there is a song of uh, Slava Vakarchuk, which is the end of the movie.
В одному з моїх фільмів є пісня Слави Вакарчука «Ми ніколи більше не будемо такими ж».
And the song says, these are words of the song, the lyrics, we will never be the same again.
Це він співає в кінці мого документального фільму. Українці вже ніколи не будуть такими, як були після бійні, терактів, актів геноциду, важкого терпіння і страждань.
This is what Slava Vakarchuk sings, end of my documentary.
Вони вже ніколи не будуть такими, як були після того, як відкрили внутрішню силу, цей героїзм, який є в них самих.
We will never be the same. This is what the Ukrainians, she's doing You never know the test, the real test, the test of the war.
Якщо ти не пройдеш випробування війною, ти ніколи не знаєш, чи ти справжній герой чи ні. Чи ти будеш рабом, чи готовий ризикнути загинути, аби бути вільним.
You never know if you are a hero or not. Mm-hmm. If you are ready to be a, a slave, or if you are ready to take the risk of death in order to be free.
Українці показали, що вони готові ризикнути, тому що вони понад усе поставили свою свободу.
But clearly, um, especially within the Western countries,
Все частіше ми чуємо слова «втома», «втома від війни».
they clearly have seen lots of wars.
Що ви скажете тим, хто втомився?
What would you say to them?
A very simple thing. I myself covered a lot of wars.
Дуже просто пояснити. Я висвітлював багато війн, ще коли я був молодим журналістом.
A young journalist. This war has something specific.
Ця війна особлива. Вона загрожує всьому світу.
Threatens the whole world.
Це світова війна. Я висвітлював війну в Анголі, я висвітлював війну в Сомалі, я висвітлював війну в Бангладеш.
It is a world war. I covered the war in Angola. I covered the war in Somalia. I covered the war, the war in Bangladesh.
Але я вперше тепер відчуваю, що доля світу поставлена на карту.
Again, I or uh, Estonia, or Poland, or whatever.
Тому що Путін хоче не лише України.
Putin is waging, even by other means, by hacking, by uh, political manipulation.
Путін чітко каже, після України буде Фінляндія, після Фінляндії буде Литва, чи Естонія, чи Польща, чи будь-що.
He's threatening my country, France.
Путін веде також війну іншими засобами, шляхом політичних маніпуляцій.
He's threatening and he's acting this country, America.
Він погрожує навіть моїй країні, Франції.
He's plotting uh, uh, with trolls and so on in order to destabilizing, destabilize the American democracy.
Він погрожує цій країні, Америці. Він діє через тролів, дестабілізуючи американську демократію.
Just to be clear, so you, you, you see that as the Third World War.
Тож ви вважаєте, що це Третя світова?
It is a third world war, different uh, from the, the two uh, previous world wars.
Це третя світова війна, але вона відрізняється від двох попередніх світових війн. Не усюди йдуть бомбардування.
There is not uh, bombing everywhere.
Це світова війна за допомогою нових інструментів у нових умовах.
Third, it is world war with new tools in a new, in, in a new climate, in a new way.
Путін використовує зброю в Україні, хакерів, дестабілізуючи Європу, ядерну загрозу, шантажує зерном та голодом.
Putin, modern ways, by a lot of tools, weapons in Ukraine, uh, hacking and destabilization in uh, Europe, uh, nuclear threat, the, and uh, um, involvement in the sovereignty of free countries.
Усе це має глобальний вплив. Коли ви створюєте голод в Африці, блокуючи Одеський порт, це голодомор світового масштабу. Коли ви підштовхуєте та заохочуєте популістів чи крайньо правих у Франції чи Італії, що це, як не втручання у суверенітет вільних країн? Це свого роду світова війна.
A sort of world war.
If we fail to persuade the West assistance, if we fail,
Якщо все-таки Захід припинить допомогу Україні, не вдасться переконати й надалі підтримувати, чим, на вашу думку, це загрожує?
what would be the leverage? How would you see it?
If we fail to To, to help
Якщо ми не зможемо допомогти Україні здобути повну перемогу, наступним кроком буде вторгнення Китаю на Тайвань.
win full victory. Next step, the invasion of uh, Taiwan by China.
Туреччина піде шляхом Османської імперії, розширюючи свою зону впливу ближче до Європи.
Next step will be Turkey, uh, uh, new Ottoman Turkey, expanding zone of
Іран буде сміливішим у створенні ядерної зброї. Це буде заохоченням для Хамасу повторити напад сьомого жовтня.
Putin is not clearly beaten.
Коротко кажучи, якщо Путіна не стримати, якщо він не капітулює, у нас буде розквіт усіх найгірших сил.
We will have a, a dark blooming of all the worst forces today in the world uh, who will uh, try to expand.
Сподіваюсь, цього не станеться.
I know, that's why I, I, I say always in the first since in two thousand, in February two thousand fourteen, February two thousand ten years,
Я знаю, тому я кажу з перших днів, з лютого дві тисячі чотирнадцятого року, десять років тому я сказав на Майдані перед людьми. Це була неділя, були сотні тисяч людей на площі.
you are the shield, you are the sentinels of the free world and of the um, uh, free values.
Я тоді сказав: ви той вал, той щит вільного світу та вільних цінностей.